Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
На східному напрямку Сили оборони України знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук М один» вартістю десять мільйонів доларів. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». «Бук М один» виявили та знищили разом з боєкомплектом під час переміщення українські розвідники з бригади арт-розвідки «Чорний ліс». Зазначу, З Р К «Бук М один» – один з ключових засобів П П О противника. Цієї ночі відбулася атака безпілотників на Росію. Під удар потрапили два ворожі аеродроми. Супутники фіксують пожежі. Як повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, мова про аеродром Шайковка у Калузькій області. Там базується Ту двадцять два М три, а також зберігають ракети Х двадцять два. Під атакою була і авіабаза Кубінка у Московській області, де базується Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять. Нагадаю, дрони атакували і російські оборонні підприємства. У Саранську уражено завод оптоволоконних систем. У Тулі під атакою опинилося конструкторське бюро приладобудування. Завод спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь, включно з протитанковими комплексами, стрілецькою зброєю та бойовими модулями. Згодом стало відомо, що дрони Ес Бе У атакували два російські заводи «Базальт» і «Сплав». Про це Суспільному повідомили джерела у Службі безпеки. «Базальт» виробляє озброєння та боєприпаси для усіх родів військ Ер Еф. «Сплав» – єдине підприємство у Росії, що проєктує і виготовляє реактивні системи залпового вогню та боєприпаси до них. Унаслідок ударів на обох об'єктах спалахнули пожежі. За словами співрозмовника видання, через атаку у Московській області росіяни ввели план «Килим», який передбачає тимчасове закриття аеропортів. Це спричинило транспортний колапс. Стосов-, скасовано сотні рейсів.
Політика.
У Кремлі заявили, що ініціатива Путіна щодо припинення вогню восьмого-десятого травня в силі. За словами прес-секретаря російського диктатора Дмитрія Піскова, позиція Ер Еф щодо перемир'я добре відома. Усі вказівки дали, жодних нових вказівок немає. Він також додав, що мобільний інтернет у Москві у дні ювілею перемоги у Другій світовій війні обмежили через небезпечне сусідство. Він також підкреслив, що російські військові роблять усе необхідне, щоб святкування пройшло у спокійній і мирній обстановці. В Зе Ес У різко відреагували на перемир'я Путіна. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктора Трегубова, українські військові не вірять у припинення вогню на дев'яте травня, яке оголосив російський диктатор Путін. Сили оборони нагадали, що на Великоднє так зване перемир'я змін на фронті майже не було.
Спецпредставник Трампа Кіт Келлог стверджує, що Україна готова на тридцятикілометрову демілітаризовану зону. Про це він сказав в етері Fox News. За його словами, наша держава нібито готова, аби українські війська відійшли на п'ятнадцять кілометрів. Так само мають зробити і російські війська. Це створить зону без бойових дій, яку контролюватимуть військові коаліції рішучих. Келлог вважає, що тридцятиденне припинення вогню може стати вирішальним. Він вірить, якщо вдасться укласти його, то можливе і продовження. І тепер щодо вступу України та Молдови до Європейського Союзу. Якщо Віктор Орбан продовжить блокувати просування України до членства в Є С, то, здавалося б, найбільші друзі України у Європі не чекатимуть Україну, а продовжать працювати з Молдовою та відкривати для них кластери. Перший з яких основи, мова, зокрема, про країни Балтії. Які настрої зараз серед країн-членів Європейського Союзу, в коментарі для еф ем Галичина розповіла народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе.
На сьогодні серед держав-членів Європейського Союзу дійсно обговорюється кілька варіантів подальшого розвитку подій стосовно того, як діяти, якщо вето Угорщини стосовно відкриття перемовин з Україною триватиме, і чи це означає, що і далі Молдова і Україна повинні бути прив'язані одна до одної в своєму євроінтеграційному поступі. Дійсно, на даний момент немає готовності там країн-членів блокувати подальший рух Молдови, якщо Україна, чи радше Угорщина, буде ну таким гальмом для її подальшого просування з огляду, зокрема, і на геополітичний вимір парламентських виборів, які мають відбутися восени в Молдові. І це важливий сигнал для молдовського суспільства, що Європейський Союз готовий рухатися швидко і далі з Молдовою. Але одночасно немає і також на сьогодні чіткої готовності розділяти Україну і Молдову, а є радше готовність шукати варіанти і способи тиску на Угорщину для того, щоб зняти її вето для відкриття першого кластеру переговорів про розділ основи з Україною і з Молдовою.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що прискорення вступу України до Євросоюзу може стати найсильнішою гарантією безпеки. Вона сказала про те, що вступаючи на засідання Європарламенту, президентка Єврокомісії виділила три пріоритети для Є С на шляху встановлення справедливого миру для України. Канада ініціювала конфіскацію російського літака на користь України. Повітряне судно Ан сто двадцять чотири «Руслан» застрягло в аеропорту Торонто з початку повномасштабного вторгнення. Уряд Канади розпочав юридичну процедуру для конфіскації. Рішення має ухвалити Вищий суд Онтаріо. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Органи влади Канади подали позов про конфіскацію після того, як Міністерство юстиції України передало їм рішення Вищого антикорупційного суду про застосування санкцій щодо транспортного літака.
Економіка.
Єврокомісія підготувала пропозицію сімнадцятого пакета санкцій проти Росії. Про це дізналося агентство Reuters від трьох європейських дипломатів. Пропозиція пакета санкцій Є С посилює експортний контроль за товарами подвійного призначення та передовими технологіями. Одне з джерел додало, що Єврокомісія пропонує накласти санкції проти понад п'ятдесяти фізичних і юридичних осіб, зокрема п'яти в Китаї, а також тридцять однієї компанії, яка допомагає російським військам або причетна до обходу санкцій. У межах боротьби з тіньовим флотом Росії запропонували внести у чорний список понад сто пов'язаних з ним суден. Водночас Єврокомісія пропонує продовжити виняток з санкцій щодо російського нафтогазового проєкту «Сахалін-два» до червня дві тисячі двадцять шостого року через його важливість для Японії.
Світ.
вісімнадцятого травня Польща обиратиме президента. Вчора віце-прем'єр і міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський заявив, що країна стикається з безпрецедентною спробою втручання Росії у президентські вибори. І вчора ж стало відомо, що польські перевізники знову планують провести акцію протесту на кордоні з Україною. Народний депутат Микола Княжицький вважає, що ці два факти пов'язані між собою. Про це він розповів в етері радіо еф ем Галичина.
Ці протести перевізників, як правило, інспірувалися ультраправими антиукраїнськими силами, які традиційно підтримувані Росією. Ми бачимо активізацію Брауна, інших провокаторів польських, польських політиків, які є провокаторами для того, щоб польську суспільну думку налаштувати проти українців, а отже проти кандидата з найбільшою кількістю голосів, який виступає за європейську єдність і за підтримку України.
Також Микола Княжицький вважає, що українській владі потрібно реагувати на такі дії польських перевізників.
Ми завжди маємо діяти, але діяти в діалозі, розуміючи, що за дуже багатьма акціями стоять провокації проти чинної влади, яка хоче співпрацювати з Україною і підтримувати Україну. Тому в різні способи і спілкуючись з представниками громадської думки, журналістами, з українськими і з польськими урядовцями, ми маємо зробити все, щоб українській економіці, як і польській, провокативні дії не наносили жодного збитку.
У Ватикані кардинали збираються на конклав для обрання нового папи римського. Загалом сто тридцять три кардинали з сімдесяти країн увійдуть до Сикстинської капели, де розпочнеться таємний конклав. Під час нього кардиналам буде заборонено спілкуватися зі сторонніми. Передбачають, що одне голосування буде вже сьогодні і по чотири у наступні дні. Конклав триватиме доти, доки один кандидат не отримає дві третини голосів. Про обрання нового папи римського свідчитиме білий дим з димаря на даху каплиці. У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від двох до одинадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс дванадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо еф ем Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.